Всім привіт! На вулиці весна, але весна трошки незрозуміла, тому що вдень 20 тепла, а вночі близько нуля. Вирішив зняти, показати, що в мене в теплиці робиться. А то виходить так, що толком нічого не знімаю цього року. Тепличка вже який то сезон від коронавірусу, 20-й рік, то вже 5 в квітні 20-го року побудована, 6 на 4. 2 місяці тому редисочка була отут, то з неї вже мало що лишилось, отак по чуть-чуть забираємо. Це вже другий тур редисочки. Салат росте помаленьку, бо холодно. Рукола. Кропик був, але горобчики з'їли. Трошки часнику, далі редиска. Трошки сюди посіяв. Огірочки зернятка. Це демка. Точніше, в мене дві демки. Тому що спочатку демка була в ящику, тепер на грядці. Спочатку амурчик. Це від стовпа до стовба. Далі йде кібрія. Кібрія схожість має гіршу. Швидше за всіх амурчик зійшов. Ну і тут третій прольот, третя секція Ілонара. Ілонара на рівні кібрії. Ну і плюс там деякі трошки редиски, плюс між огірками по три, по дві, по три редиски. Ну і тут різноманітна зелень. Зелень вона повільно росте, шпинат, рукола, салат. Це вже десь 2 тижні. Оце все, що тут посіяне, воно всіяне в один день і 2 тижні тому. Ну а от буквально позавчора посадив перші помідорчики. Купив на ринку Примадонна 10 штук. Сьогодні їм вже от півтора доби від посадки. Деякі вже стоять, прийнялися, деякі ще в'ялі.
Ящики поставив від сонячної сторони, так затінити, плюс агроволокно. А взагалі бажано це все затінити, але нема ніяк часу. Ну і тут в мене ще розсада. Розсада огірочків, Амур, Кібрія і Лонара. Оце амурчики в перший ряд, по центрі Кібрія і тут Ілонара. Кібрія одна не зійшла. Одна насінинка не проросла, лише 4 залишилось. Це не пам'ятаю скільки, вже десь місяць цій розсаді, ну тепличка не опалюється. Але сьогодні буду накривати агроволокном знов, тому що вночі холодно. Оці огірочки сьогодні трошки вночі схопили. Були навіть трошки присаджені при такій в стресі зранку, тому що було близько нуля. Але я думаю, що це зранку близько нуля, вночі було, мабуть, мінус. Тому що теплиця, як правило, 2 градуси витримує. То, мабуть, було 3 морозу вночі. Якщо отут буквально скільки там метр від дверей, і огірочки трошки схопили. Ну нічого, я сьогодні на вечір ящик з огірочками перенесу сюди, оці ящики заберу і агроволокном накрию. Накрию оту грядку, накрию оцю грядку. Тому що тут редиска, салати, їм нічого вже не буде. От уже деякі піднімаються, підливаю. Нема багато розсади, кажуть базарники, що холодно і розсада низенька. Це теж ще не дуже велика, але я дочекаюся там перших чисел травня, чи вже, можливо, другий тиждень травня, коли буде багато розсади, тоді піду куплю небагато. Тут 10 штучок купив. Ще би здалось 2 штуки сюди і відповідно 12 штук на цю грядку. Ну, але спочатку треба це все вирвати. Ну, це піде, це піде за тижнів два, рукола піде, салат виросте. Ну, я думаю, за 2 тижні і редиска ця виросте. Головне тепло і поливати. Оці огірочки, які в ящику, підуть на цю грядку. Це спеціально залишив одну грядку під огірочки. Вона трошки мокровата, тому що я сьогодні полив.
Коли сухі грядки в теплиці, то температура трошки піднімається. А от коли полити водою, вдень температура спадає, не так жарить. Тому що ці помідорчики, їм ще хоч би день-два, тоді вони піднімуться. Ну і ще один експеримент. Цьогорічний це кропик. Кріп отакий в ящику. Посіяв на грядку і замітив, що вікно відкрите, горобці прилітають і клюють. Як би там не було, горобці кропик споживають. Вирішив в ящику посіяти. Можливо, так буде краще. Полки фактично пусті. В минулому році дещо в ящиках садив, отут ставив на оці полки, типу як на стілажах, високо. Цього року нема часу, то тепличка в мене так, по мінімуму. Але я думаю, пройде 2-3 тижні і вже всередині травня тут буде все зелено і все красиво. Це все підросте. Тут це все заберу, буде рядок помідорів. Тут помідори будуть швидше, там огірочки. І все буде супер. Помаленьку відходжу від сільського господарства, але тепличка то дуже важливо, це для душі. Єдине, що треба завтра затінити, бо я вже трошки затінював дерева, білив десь перед великодніми святами. Зараз покажу вапно, яке залишилось. Тим вапном отак затінив. Так, тут в мене грядка картопля вже посаджена, все потрошка, все потрошка садиться. А взагалі роботи багато, а часу нема. Такі от речі в теплиці. Не залишає мене думка, що треба робити більшу. Поки ця стоїть, то стоїть, а колись зроблю більшу, буде цікавіше. А це все на час. Такий короткий огляд. Кому було цікаво, пишіть щось в коментарях. Підпишіться, поставте лайк за відео. Всім удачі, всім пока.